Привіт, вітаю вас на своєму каналі Oldify. Дякую наперед за перегляд відео, сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні ви бачите в мене знов навіть не на огляді, а я вам знов хочу показати і зробити невеличке відео з покупкою з eBay оці Вікторіану цього М600, оцього прибора. Я не сподівався, що минуле відео про цей прибор, будемо його так називати прибор, я не сподівався, що він набере стільки багато переглядів. Але насправді він набрав дуже-дуже багато переглядів. Ну, якби це для мене була дуже приємна несподіванка. Це було дуже приємно і ну, досить людей цікавилось цим і писали, висловлювали свої думки, що це не розбирати і що це може бути. Тому я подумав, доклав трошки зусиль, пошукав, посидів в інтернеті через Google пошуковик і визначив, що це таке. Дивіться, тут я спеціально для вас розпечатав. Це в нас є отакий от бобінний магнітофон. От бачите, якщо його зараз поставити отак от, це нижня частина бобінного магнітофона. Всі ви бачите прекрасно. От. І є ще один листочок, отакий от. В чому різниця між цими двома магнітофонами? Можливо, один магнітофон був ранній, другий магнітофон був пізнім. Чому я так вирішив? От бачите, тут у нас позначена модель 600, а на цьому фото у нас позначена, написано просто Вікторіан. Тобто, а так вони схожі між собою повністю. Не міг я знайти ніякої інформації про цей бобінний магнітофон ніде. Навіть я часто користуюся, тут в Америці є такий радіомузей, він там зберігає дуже велику кількість інформації про радіоприйомники, старі, детекторні, там різна апаратура, вплоть, можна сказати, до транзисторних. Але от по саме цьому бобінному магнітофоні я не зміг нічого знайти. Знайшов, що одного разу продався повністю цілий цей бобінний магнітофон на eBay. Він продався за 88 доларів плюс доставка. Я переглянув, за скільки я купив цю річ, і виявилося, що я його купив разом з доставкою 122 долари. От, це мені обійшлося оця річ. Далі, що я хочу сказати, оцей підсилювач для навушників. Я теж підсуетився, думав, ну не може бути це частина, я думав, що це бонус. Але, виявляється, звіривши його колір шасі і колір цього, вони співпадають. Також написи, вони ідентично зроблені і позначені. При тому всьому, Тут є отака фішка, от бачите, вона ідеально до нього підходить. От тут насправді вона ідеально до нього підходить. Вона з'єднується, от якщо ми поставимо зараз тут і от тут, тут просто вже замок зломаний, але я підключав, вона підключається. Тому це виявляється не бонус, а це людина мені прислала частину цього бобінного магнітофона. Що я планую робити з ним далі? Якщо чесно, мені самому цікаво запустити його, спробувати, що він вартий і як він заграє сам просто підсилювач. От. Я вже пошукав на eBay радіолампи для підсилювачу для навушників. Виявляється, ці радіолампи є досить дорогими. Пару саму дешевшу я знайшов за $50. Це досить дорого, досить дорого. Але є аналог, але з розпіновка ніжок трошечки інша. Треба брати або плейт перехідний, або перепаювати гнізда. Я все-таки думаю, що куплю. Вони стоять $12 пара. Я все-таки думаю, що я куплю перехідний плейт. Також я дивився, які лампи тут є, і вирішив, деякі в мене АТ, потім що АУ-7 в мене є. А деякі я все ж таки вирішив придбати і, ну, випробувати, на що здатний цей підсилювач цього бобінного магнітофона. Дякую, що додивилися моє таке коротеньке відео, відео уточнення. Підписуйтесь, ставте лайки. Запишіть ваші коментарі, сподобалось, не сподобалось. І чекайте наступне відео.